Закон України про функціонування державної мови визначає обов'язковість її використання у діловій сфері. Ділове листування, спілкування з колегами і партнерами, телефонні перемовини. Як дотриматися ділової стилістики української мови і не схибити? Офіційно ділова лексика української мови має чітко визначену стильову диференціацію. Вживаймо її правильно. Розрізняємо слова, подібні за звучанням, але різні за значенням. Вибір неправильного слова може мати катастрофічні наслідки. Невдалий вибір потрібного слова в діловій комунікації може не лише перетворити спілкування на комічне, а й спотворити вашу думку і ввести в оману співрозмовника. У діловій комунікації використовується особлива стилістика, офіційно ділова. Для неї характерне вживання мовних кліше і штампів, універсальних для різних форм ділового спілкування. Це стосується як усного спілкування, так і написання документів. Не повторюйте поширені помилки і дотримуйтесь правил граматики української мови. Уникайте зайвих повторів і логічних суперечностей. Не вживайте слова без необхідності. Ваш співрозмовник усе розуміє без багаторазового повторення.
Для мене сучасна ділова українська мова – це боротьба з росіянізмами та використання справжніх українських слів. На кшталт замість калькованої конструкції «на даний час» використовуємо слово «на тепер».
Перейти на українську легко.